Та що ж воно відбувається? Євген дивився на звіт, який лежав перед ним на столі, наче на змію, що ось-ось кинеться і вжалить. Він усе життя вважав себе розумним чоловіком із вищою освітою, досвідченим підприємцем, який керував своїм бізнесом більше 14 років. Але навіть він не міг зрозуміти, чому фірма останнім часом стрімко йде вниз. Що він тільки не вигадував за останній рік, і витрати скорочував, і нових партнерів шукав, і техніку оновлював, а результат був той самий – збитки. І це при тому, що за останні 5 місяців він підписав два дуже вигідних контракти, які мали б принести прибуток. Але замість очікуваного зростання – порожня каса. Куди зникли гроші, ніхто не розумів. Якщо глянути в папери, то все наче правильно, а якщо включити здоровий глузд, щось не клеїться. Він різко відсунув звіти вбік. Потрібно діяти, але що саме робити, було неясно. Євген підвівся, накинув пальто і вийшов із кабінету. У приймальні підвелася Юлія, його вірна секретарка. «Євген Валерійович, через 3 години у вас запланована нарада. Відміняй все, скасуй все на сьогодні. Але ж... Ніяких але, Юля. Усе перенеси на завтра». Дівчина мовчки кивнула, сіла на стілець і взялася за телефон. А він тим часом вийшов на двір. Весна тільки набирала обертів, але сонце вже припікало так, ніби на дворі середина травня. Він кинув погляд на авто, але сісти не поспішав. Рушив пішки до парковки, хотів трохи розвіятися. Свіже повітря мало допомогти зібрати думки докупи. Він йшов, не кваплячись, сподіваючись, що десь у голові серед цієї плутанини визріє розумна ідея. Дорога привела його до парку. Він присів на лавку і озирнувся. Навколо гуляли люди, дітлахи носилися з м'ячами, бігали собаки. А йому так хотілося тиші. І тут він пригадав, колись, багато років тому, на самому краю парку була одна захована лавочка. Стояла вона майже біля самого ставка, і її звідси не було видно. Колись він часто приходив туди, і не сам, а з нею, з Ліаною. Євген підвівся і подався шукати ту лавку. Шукати довго не довелося. Парк майже не змінився з тих часів. Лавка все ще стояла на місці, облуплена, стара, вже і не скажеш, в який колір була пофарбована. Мабуть, в зелений. Він обтрусив з неї пил, сухе листя і сів. А потім усміхнувся, бо саме тут більше 20 років тому він познайомився з тією незвичайною дівчиною. Ліана була справжнім вибухом, ніби буря, ураган і блискавка в одному тілі. Євген міг годинами підбирати до неї епітети, та все одно жодне не передавало б її справжньої сутності. Вона була циганкою з родини, яка вже давно жила осіло і мала свій дім. Набагато кращий, ніж у багатьох місцевих.
Вона вчилася носити джинси, нічим особливо не виділялася на тлі інших дівчат. Хоч ні, таки виділялася. Вона мала в собі щось особливе. І найголовніше, вона ні з ким не ділилася, що зустрічається з ним. Казала, нам не можна з чужими, такі правила. А він тоді сміявся. «Ліана, ти ж не стара баба, ти сучасна, розумна, ну які ще правила?» Але вона з серйозним виглядом відповідала: «Я циганка, Женя, і як би мені не хотілося, але заміж я повинна йти лише за свого». Він не сприймав ці слова всерйоз, адже він кохав її і знав, що вона його теж. Ліана була яскрава, весела, легка, поки мова не заходила про їхнє майбутнє. «Женя, не думай про потім, ми тут і зараз. Далі туман. Давай жити моментом». А він злився. Та що це за дурня? У наш час ніхто нікого не змушує йти під вінець за некохану людину. Це ти так живеш, а в нас все по-іншому. Та які ще у вас закони? Ви ж у місті живете. У тебе нормальна сучасна сім'я. Твій батько барон, йому першому слід би їх порушити. А от і ні, саме тому, що він барон, він не має права порушувати традиції. Якщо я піду наперекір, буде лихо для всієї родини. Він усе ще не вірив, аж поки не побачив її в сльозах. Ліана прийшла одного вечора заплакана, і це був шок, бо вона ніколи не плакала. Здавалося, що вона взагалі не вміє цього робити. «Ходімо до тебе», – лише й сказала вона. Скільки разів він просив її жити разом, скільки кликав до РАЦСу, дарма. А цього разу вона просто кивнула і мовчки пішла за ним. Ту ніч він пам'ятав усе життя. Жодна жінка не змогла дати йому такого відчуття. Обіймаючи його, вона прошепотіла: «Мене вже засватали. Весілля готують, нареченому 56. Його, кажуть, з ліжка важко підняти. Ти серйозно зараз? Нікуди ти не підеш, я тебе не віддам, і все». Ліана усміхнулась, подивилась йому прямо в очі, і в ту мить він ніби провалився в м'який сон. А коли прокинувся, її вже не було. Євген схопився, вирішив іти до її батька. Байдуже, барон він чи хто. Євген не дозволить їм ламати Ліані життя. Прийшов до їхнього великого будинку, а там усе було замкнене. Він тричі обійшов усе подвір'я. Ніде ні душі, хоч би що. Усе було наглухо зачинено, ніби вчора тут ще жили, а сьогодні зникли без сліду. Євген пішов до сусідів, сподіваючись хоч щось дізнатись. Ой, Женя, щось дивне там коїлося тієї ночі. Машини під'їжджали одна за одною, всі якісь дорогі, одна краща за іншу. А з дому крики доносилися, сварка страшенна. А вже під ранок взагалі, як грім серед ясного неба. Кажуть, через доньку, щось вона там такого утнула. Потім усі ті машини поїхали, і десь за годину господарі теж зібрали речі, замкнули будинок і зникли. А ви не бачили, Ліана була з ними?
Та де там, синку? Вони ж на чорній машині їхали, нічого там не видно. Вікна тоновані, як у танку. Після того Євген шукав Ліану майже 3 роки. Їздив, питав, дзвонив, усе марно. Аж одного разу в парку до нього підсіла літня циганка. «Хлопче, залиште ту справу, немає вже її серед нас. Ви наробили біди, стежку перебігли не там. Скільки життів поламано, вже пізно щось змінювати. Ви щось знаєте про Ліану?» Усе, що знала, сказала. Більше не питай і не шукай, не знайдеш. Він не повірив, тоді ще не повірив, але згодом просто перестав шукати, наче частина його всередині вмерла, зникла. Їхні правила, виявляється, таки виявилися сильнішими. Ліана, мабуть, десь там, на іншому кінці світу, живе зі старим чоловіком, якого їй обрали. Йому знову стало гірко на душі, і тут голос. «Ну що, досі не можеш зрозуміти, звідки та темрява навколо тебе?» Він здригнувся і розплющив очі. Виявилося, він так занурився в думки і не помітив, що поруч стояла молода циганка в яскравому вбранні. Обличчя прикрите хусткою з монетками, які брящали на вітрі. Євген втомився і тяжко зітхнув. «Ні, більше жодних циган», – буркнув він і встав, щоб піти. «Куди ж це ти? Може, поворожити тобі?» – засміялася вона. «Та ти ще мала, щоб ворожити. Це ж бабці зазвичай цим займаються». «То ти, видно, погано знаєш наш народ. Ворожити можуть лише ті, кому даний дар. А дар з'являється в тих, хто з кохання народився. Інші просто імітатори». Вона лукаво всміхнулася. І як же їх відрізнити? Глянув на неї Євген. Треба слухати не тільки їх, а й себе, відчути. От я б і не підійшла, якби не відчула, щось ти носиш у собі, і біль, і ще щось інше. У тебе, бачу, не тільки гроші на думці, серйозно додала вона. Євген глянув на дівчину уважніше. А ти, окрім як ворожити, ще щось вмієш? Маю на увазі оце ваше циганське бачити, чути, знати наперед. Щось умію, хитро відповіла вона, але ще всього не навчилась. А можеш зрозуміти, що коїться на моїй фірмі? Я тобі заплачу, а якщо допоможеш, дуже щедро віддячу. Дівчина схилила голову набік. А щедро це скільки? Скільки скажеш, скільки й буде. Нічого собі. Добре, тоді спробуємо, відповіла вона. Євген у той момент сам себе не впізнавав. Гроші витікають, компанія тріщить, а він тут із ворожками балакає. Невже справді думає, що якась дівчина з вулиці допоможе витягти його бізнес з ями? Так, так, зараз ось приведе в офіс ворожку, і вона витягне його компанію з прірви, подумав він і сам собі посміхнувся. Як тебе звати, до речі? Каріна. Чудово, ходімо, Каріна. Біда в мене, не можу зрозуміти, звідки ці проблеми взялися. Їх узагалі не мало б бути.
Думаєш, хтось краде? Та хто його знає? Немає прямих доказів, та й не хочу ні на кого наговорювати. Отже, я маю знайти злодія? Та ні, можливо, злодія і не існує. Можливо, це я того? Біля офісу Каріна зняла хустку і стала виглядати як звичайна дівчина. І не така вже вона була темна, як більшість циган, просто смуглява, з живими очима. Вони увійшли до приміщення. Юлія, його секретарка, аж підскочила. Дивилася то на Каріну, то на Євгена, ніби примару побачила. Юля, що сталося? Ти бліда. Все гаразд? Вибачте, так, все добре. Точно? Бо щось ти як не своя. Та точно, відповіла вона і опустила очі. Вони прийшли до кабінету. Каріна озирнулась, підійшла до стіни, де висіли фотографії Євгена з різних країн, і захоплено сказала: «Ого, нічого собі!» У цей момент задзвонив телефон. «Євген Валерійович, до вас прийшов Артем Леонідович». «Добре, хай заходить». Каріна тихо сховалась за шторою, а Євген усміхнувся. От зараз і почнеться магія. Артем був його давнім другом ще з юності, єдиний, хто знав усе про Ліану. Саме з ним вони мало не побилися, тоді, коли Євген пішов від його сестри заради кохання до Ліани. «Привіт! Куди їздив?» «Та справи були важливі». Артем сів у крісло. «Слухай, Женя, з твоєю справою глухий кут. Чесно, я вже не впевнений, чи є сенс триматися. Є один варіант. Хочуть купити твою компанію. Ціна, звісно, не така, як могла б бути, але на сьогодні дуже навіть непогано». «Я не збираюся продавати свій бізнес», – холодно відповів Євген і подивився на нього здивовано. «Я ж не наполягаю. Просто приніс, щоб ти подивився, подумав, бо далі можеш і копійки не виторгувати». Артем вийшов, а Євген стомлено опустився в крісло. Як же так? Артем завжди був поряд, він вважав його другом, а тепер радить просто здатися. Тихо, майже нечутно, з-за штори вийшла Каріна, сіла навпроти, взяла до рук кілька паперів, крутила їх у руках, а потім недбало кинула на стіл. Оце так! Дуже нехороша людина щойно тут була. Як це так? Це ж Артем. Ми з ним давні друзі, здивувався Євген. Ні, ні, ні. Це ви з ним дружите, а він просто використовує вас, різко відповіла дівчина. І це він сам придумав, і хтось йому допомагав. Каріна вказала на документи. У голові Євгена щось клацнуло. Він відкрив останню сторінку контракту, пішов до комп'ютера і майже 20 хвилин ретельно щось друкував. Потім криво посміхнувся.
Документи були оформлені на Валентину, сестру Артема. Він задумався. Виходить, що доступ до всього мав лише Артем. Він міг виводити гроші і приховувати сліди операцій. Інші співробітники таких повноважень не мали. Якщо припустити, що Артем навмисно намагався його розорити, все раптом стало зрозуміло, як на долоні. «Юля, принеси нам, будь ласка, чай і щось перекусити». Він глянув на Каріну, що сиділа навпроти, і вона знову взяла в руки документи. «Ти хочеш їсти?» «Звісно, я ж ще росту. А навіщо ти постійно все крутиш? Шукаєш щось?» «Так, я не розумію, що цей чоловік має спільного з моїм життям. Але я не можу це розгадати». «Артем? Не думаю, що це він. Вибач, але він до циган ставиться якось не дуже. Звідки знаєш? У мене колись була кохана, циганка. Він її не переносив навіть на дух». «Циганка? Це як?» «Ну так склалося». Раптом очі дівчини стали холодними. «Дай руку», – сказала вона. Євген простягнув руку. Вона тримала її лише кілька секунд, потім різко відштовхнула, наче гадюку. «Ненавиджу тебе!» Вона різко встала і вибігла з кімнати. Євген дивився їй услід і не розумів. Через мить до кабінету зайшла розгублена Юлія. «А дівчина?» – запитала вона, підносячи чай. Євгену хотілося крикнути, він нічого не розумів. «Вона дуже схожа на вас», – тихо сказала Юлія. Дивно, що може бути така схожість. Євген повільно підняв голову. Як це так? Дівчина схожа на мене? У голові закрутилася думка. Щось загуділо і клацнуло. Він різко встав і побіг на вулицю. Побачив Каріну неподалік, сів у машину і поїхав слідом. Наздогнав її біля старого будинку. Дівчина обернулася до машини і швидко забігла в будинок. Євген вийшов із машини, а назустріч йому йшов батько Ліани. Старий, сивий, але його можна було впізнати. «Чого ти прийшов? Йди геть!» «Ні, я не піду». Старий якось принишк. «Скільки лиха ти приніс нашій родині, а тепер знову з'явився». «Про яке лихо ви говорите? Самі ж змусили Ліану вийти заміж за старого, зламали їй життя, і мені теж. Виходить, ти нічого не знаєш?» Євген ледь стримувався, щоб не закричати. «Заходь в будинок». У ту фатальну ніч до нього приїжджав Артем. Вони його не помітили, але він зробив кілька фото, які одразу поніс до майбутнього чоловіка Ліани, старого і дуже впливового.
Родині Ліани дали лише годину, щоб покинути місто. Вони повернулися через кілька років з маленькою дівчинкою, яка більше була схожа на українку. Мати дитини померла під час пологів. Через 3 місяці, коли фірма стала на ноги, Євген знову зайшов у той будинок. Він довго мовчав, потім промовив: «Я так і не зміг полюбити когось по-справжньому, бо в моєму серці назавжди залишилась Ліана. А тепер вона там ще міцніше, бо є Каріна. Прошу вас, переїжджайте до мене. Я зроблю все, щоб ваше життя було не гіршим, ніж було раніше». Спершу його зустріли з недовірою, але крок за кроком він здобував довіру і дочки, і майбутнього тестя. А на весіллі Каріни Євген був серед найпочесніших гостей. Якщо ця історія вам сподобалась, сподіваюсь, ви натиснете кнопку «Палець вгору». Дякую.